Путін розлютився на санкції Дональда Трампа і на скорочення. Ну, власне, так намагаються пояснити атаку на Київ, яка нещодавно завершилась. Зараз у нас 8:45. І дійсно атака, яка була на Київ, була надзвичайно складною, нищівною, багатоаспектною і кілька хвиль, власне, це і призвело до тих жертв, які є. Люди не очікували такої підступності після дронів. Прилетіли ракети, які знищували під'їзди, які знищували автостоянки, які нанесли непоправної шкоди. І станом на зараз відомі про жертви є навіть одна дитина. Але думаю, що кількість жертв буде збільшуватись. Про це відео я записав, щойно воно є, можете переглянути, але в цьому відео мене цікавить інше. А чи дійсно Путін так реагує тому, що його турбують санкції? Маю на це свій погляд, погляд, який не стосується санкцій, погляд, який стосується більш глобального. Власне, це могло розлютити Путіна і це могло стати причиною такого підступного удару. А це обмеження ринків збуту. Як ви знаєте, Урсула фон дер Ляєн нещодавно на полі для гольфу підписала з Дональдом Трампом, вклала угоду, від якої вона не зможе відмовитись, згідно якої Європа буде закуповувати в Сполучених Штатах Америки енергоносії на суму 750 мільярдів євро на 3 роки, тобто по 250 мільярдів євро на рік доларів. Що було до цього? До цього, як ми це знаємо з відкритих джерел, Європа закуповувала енергоносії в Російській Федерації на суму 220 мільярдів доларів, але за 3 роки. Тепер Європа буде закуповувати той же приблизно обсяг газу і нафти, але на суму 250 мільярдів доларів. Що це означає? Це означає два моменти. Перше. Європа починає платити ринкову вартість за енергоносії, а не ту вартість, яка утворилася на ринку, але через війну в Україні. І Дональд Трамп каже: ні, ви будете платити більшу вартість, суттєво більшу вартість, а не ту, яку сьогодні пропонує Російська Федерація, тому що їм потрібні гроші і тому, що йде війна. Це раз. Друге. Дональд Трамп фактично вириває, а він може це зробити, і він же це зробив, вириває у Росії такий великий енергоринок.
А ви скажете, ну, нафту і газ всі люди хочуть, і всі країни, і тому Російська Федерація без проблем продасть такі обсяги іншим країнам. А насправді це не зовсім так, тому що продати, знайти ринок, який готовий на 200 мільярдів доларів за 3 роки закупитися, не так просто. Крім того, коли в Європу йдуть просто близько танкери, труба якась і так далі, це одна ситуація. Інша ситуація, коли ти змушений через, обігнувши отак всю Російську Федерацію, прокачувати нафту і газ до, ну, наприклад, Китаю або Індії. Є ще одна проблема, пов'язана з тим, що Китай не буде садити себе на голку дешевих енергоносіїв Російської Федерації. Китай чудово розуміє, що Російська Федерація разом з газом і нафтою продає також і свій вплив. Не продає, а впарює. Такий, знаєте, товар на додачу. Так ось, китайський лідер достатньо хитрий і розумний, щоб не робити такої фатальної помилки і не запускати процес залежності Китаю від російських енергоносіїв. Крім того, Китай хоче підтримувати відносини з іншими країнами світу. А це і Катар, і Саудівська Аравія, це і Іран, це Ірак, тобто різні-різні країни, і Сполучені Штати Америки, для того, щоб бути присутнім в кожній країні, для того, щоб мати вплив в кожній країні, для того, щоб бути клієнтом кожної з цих країн, а не тільки підсадити себе на Російську Федерацію, а потім з голим задом приходити в інші країни і казати, ну от я великий Китай, і що? Ти повинен бути великим клієнтом. І коли ти великий клієнт, тебе цінують і шанують. Ну, якщо ви закуповуєтесь регулярно в якомусь магазині, наприклад, там одягу брендового, і вас уже знають, і ви приходите і раз на 2 місяці купуєте на 10 тисяч доларів, то, вибачте, до вас будуть ставитись особливо. Інша справа, коли ви просто гуляєте по торгівельному центру і зайшли заради прикола подивитися, а які ціни отам в бутіках. І побачивши, що костюм коштує не 3 тисячі гривень, а 30 тисяч доларів, ви звідти вилітаєте пулею, розказуючи про те, що а чим воно відрізняється. Ну, от до вас відношення відповідне буде. Тому Китай буде робити все для того, щоб бути клієнтом, повторюю, клієнтом багатьох країн, які мають світовий вплив. І зав'язатись тільки на Російській Федерації Китай не буде. Індія. Індія тут інша ситуація, складніша, тому що Індія в цілому бідна країна.
ВВП на душу населення дуже маленьке, громадяни піддані Індії живуть дуже погано, і Індія може спробувати закуповувати в Російській Федерації багато чого корисного за не дуже великі гроші. Власне, тому Дональд Трамп вже сказав, що Російська Федерація і Індія мають фактично загниваючі економіки, економіки такого упадку, і тому вони мені не цікаві. Але Трамп, думаю, що тут трішечки каже неправду, адже його якраз цікавить Індія, бо саме в Індію може потекти частина російських енергоносіїв, яка не тече до Європи. Проте Індія знаходиться трішки далі від Російської Федерації, якщо ви так уявляєте глобус, і доставити туди нафту буде до деякої міри складно. Це по-перше. І по-друге, Індія не потребує такої величезної кількості енергоносіїв, як потребувала Європа. І тому Індії згодувати за 3 роки енергоносіїв на 220 мільярдів доларів буде трішечки складно. А крім того, Індія також хоче бути клієнтом у багатьох країн, в тому числі і в Китаї, в тому числі і в Катара, і в Саудівській Аравії, і, можливо, в Ірана, можливо, в Ірака, і не зіпсувати відносини з Сполученими Штатами Америки, тому що Сполучені Штати Америки можуть влаштувати для Індії дуже багато цікавих подій. Ми не забули з вами про війну, яка нещодавно була між Індією і Пакистаном, і в цілому Дональду Трампу не буде багато зусиль для того, щоб війна ця розпочалася знову. Що буде Індія робити під час війни, якщо вона буде? А Індія і Пакистан мають ядерні боєголовки, ми, напевно, здогадуємося. І якщо Індія хоче зіграти в цю гру зі Сполученими Штатами Америки, вони можуть це спробувати, але думаю, що буде погано. І Дональд Трамп незабаром, я так відчуваю, пояснить Індії, що може бути. Це буде не публічно, але, можливо, хтось із команди Дональда Трампа пояснить Індії, що може бути, якщо вони будуть руйнувати план Дональда Трампа по обрізанню Російській Федерації ринків збуту. І ось це вже може дійсно злити Путіна. Тому що ринок тут обламався, ринок там обламався, тут Китай, який нібито говорить, що буде підтримувати Російську Федерацію, але грає в свою гру завжди. І виникає питання, а куди дівати таку кількість енергоносіїв? Куди дівати?
Де брати гроші на тотальну велику війну? І ти на війну виділяєш на тиждень під мільярд доларів. І ось це вже великі питання. І це вже те, що може зіштовхнутися реально Російська Федерація, і це те, що може дійсно бісити Путіна. Тому ці удари, власне, вони і є відповіддю на спроби Трампа влаштувати дійсно ізоляцію Російської Федерації, яку не робила Європа, але може зробити Трамп з Сполученими Штатами Америки. Ну, власне, ми це бачили в російських воєнкорів, які прямо написали, що болт ми клали на погрози Трампа, в Києві гарні краєвиди. Чудово. Це означає, що Трамп знайшов больові точки. І я думаю, що Трамп продовжить на них тиснути. Пам'ятаєте, колись я розповідав, що Трамп не друг Путіну? А ви тоді хейтили. Трамп спробував один з шляхів мирних перемовин. Не вдалося. Тепер Трамп запускає другу серію, другу модель тиску економічну. І що саме цікаво, всі оці стратегії описані на сайті Інституту підприємництва американського. І там є стаття доволі широка про те, що робити штатам, якщо війна в Україні не завершиться. Там план до 2029 року. Всі етапи в цілому розписані. Я його озвучував півроку тому назад, але тоді українці не готові були це чути. Тепер ми йдемо за цим планом. Війна не зупинилась, але план існує. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, спонсорувати наш канал.